Залишимось, помремо.
Я маю план.
Це кінець світу. Не буде людей. Не буде Нью-Йорка. Нічого не буде.
Буде гучно і фантастично у третьому і новому фільмі "Тихе місце. День перший". Це продовження франшизи "Тихе місце" та спін-офф до розказаної раніше історії. Події розгортаються у світі, який зіткнувся з небаченою до того загрозою. На землю висадилися полчища інопланетних монстрів, які геть сліпі, однак володіють бездоганним слухом. Згодом розуміння того, як саме діють прибульці, допоможе людям рятуватися. А поки що у перший день нашестя люди залишилися сам на сам зі страхом смерті. І як все пройде цього разу, дізнайтесь в кіно з 27 червня.
Розслабся.
В них моя донька!
У них мій син!
Якщо потрібна моя допомога, відчепи від керма!
Вже французька акторка і модель, а насправді українка Ольга Куриленко у новому бойовику "Ефект парадокса" грає дівчину Каріну, яку раніше цікавили лише наркотики. Але ж тепер вона працює на кількох роботах, аби забезпечити щасливу долю своєї єдиної доньки. Випадково вона стає свідком вбивства, і з тієї миті усе життя змінюється. Вбивця змушує її стати спільницею, і поки вона виконує його вказівки, дізнається, що її доньку тримають у заручницях. Аби врятувати дитину, жінка готова на будь-який ризик. Добре, що тепер у неї в руках зброя. До того ж, неочікувано з'ясовується, що сина її вимушеного напарника також викрадено. Тож тепер у обох є додатковий стимул вийти з цієї пригоди переможцями. Чим все закінчиться, дивіться в кіно з 27 червня.
Ми вчотирьох їдемо у відпустку за пригодами.
За якимось лихом.
Ай! Люба, ми майже на місці.
Комедія "Євротур. Сімейні канікули" не просто роуд-муві, а гарна історія про сімейні цінності. В центрі сюжету молодята Людо та Жюстін. Вони нещодавно одружились і хочуть провести відпустку разом, адже така подорож — чудова нагода зблизити їхніх синів від попередніх стосунків. Обидва хлопчики скептично налаштовані, але довга дорога має згладити гострі кути у стосунках новоспечених батьків. Звісно, все йде не так, як запланували батьки, але потрохи з цього хаосу народжується справжній музичний гурт, де кожному з членів родини знайшлося своє місце. Що з цього вийде, дивіться в кіно з 27 червня.
Викрадено вже 15 собак, діють профі. Це догнепінг.
Треба знайти Піпу. Хто зі мною?
Лесі, ти куди? Щось знайшла?
Найпопулярніша смілива кінособака Лессі знову повертається на великі екрани в новому пригодницькому фільмі "Лессі проти викрадачів собак". В центрі подій хлопчик Фло, який вже не раз переконувався у тому, наскільки його собака Лессі розумна та кмітлива. Тож, коли влітку батьки запропонували відпочинок, куди не можна вирушити разом із собакою, Фло відмовився. І поки батьки відпочивають, він гостює у своєї тітки у заміському будинку. А в цей час місцевістю, де вони нині живуть, прокочується хвиля дивних злочинів. Хтось викрадає породистих собак. Тож настав час покласти цьому край. Тим паче ніхто не зможе відслідкувати злочинців краще, ніж Лессі. Чим все закінчиться, дивіться в кіно з 28 червня.